Вчора були відкриті кримінальні провадження по перекриттю траси Київ-Чоп. Тобто, коли ми просили досить довго, ну і вся громада просила побачити Щирука, він тікав від 2 місяці, він тікав від всіх. Вчора він мав з'явитися на робоче місце, він не з'явився. Хоча позавчора ви представили в Сарнах, що це взагалі нонсенс. А потім ви були вже на Київ-Чоп.
Порушення всіх законів.
Наскільки довго ми чекали пана Щирука? Досить довго ми хотіли, щоб він приїхав, приїхали всі, крім нього. Потім він приїхав і поїхав. І проти нас відкрили кримінальні провадження. Тобто ви кажете про прозорість, що ви хочете відеоконференцію, щоб все було чесно, і тим самим хочете всіх посадити. Ну, не ви особисто, а влада.
Панове, я не маю відношення до відкриття кримінальних проваджень. Якщо цікавить моя позиція, я не думаю, що потрібно когось карати.
Відкриті кримінальні провадження.
От, але
Вже відкриті.
Правильно.
Тобто, якщо пан Щирук являється очільником міліції, це його рук справа. Тобто, на наше прохання і прохання громади, щоб він вийшов до людей, просто побачити його, переговорити. Він тікає і відкриває кримінальні провадження, щоб не виходити до нас.
Коли потрібно, щоб він вийшов?
Вчора. Але вчора да,
Вчора він приїжджав на трасу Київ-Чоп.
І відкрили три кримінальних провадження. Тобто він приїхав, щоб всіх пересадити, чи як?
Якщо тут є юристи, панове, якщо тут є юристи, ви знаєте, що кримінальні провадження в такому випадку відкриваються по факту. Не по вказівці, не по чиїсь заяві, відкриваються по факту. Я не знаю, не маю точної інформації, але я переконаний, що вони відкриті по факту. От. Але я буду спілкуватися з представниками правоохоронних органів для того, щоб розібратися в ситуації, щоб не було претензій.
Коли це буде?
Та сьогодні це буде. От.
Тобто,
Але для того, щоб нам наладнати роботу міліції, розумієте, нам потрібен очільник міліції. От.
але не Щирук.
Я не відстоюю конкретне якесь прізвище. Я ще раз наголошую, мені без різниці, чи там буде Петрук, чи Василюк, чи Денисюк. Мені важливо, щоб був начальник міліції для того, щоб цей правоохоронний орган ефективно працював. У нас наближаються вибори. Нам потрібно забезпечити охорону дільниць. Нам потрібно забезпечити громадський порядок 25 числа. Це мають робити Міністерство внутрішніх справ. У нас немає очільника міністерства. У мене є претензії стосовно ефективності, не, перепрошую, Міністерства управління. В нас є претензії стосовно ефективності роботи. У мене багато дуже є претензій. От, але я їх маю комусь висловлювати. Я ж не буду збирати особовий склад, і це я маю спілкуватися з керівником, він має давати відповідні вказівки до своїх повноважень. Панове, ну зрозумійте, будь ласка, кримінальна ситуація в області дуже складна.
І вам щойно представили, що пан Щирук місяць не з'явився жодного разу на робочому місці. Хто очолює? Він очолює, вам, ну, це він так очолює, на громаду не йде і на робочому місці не з'являється.
2 місяці він не йде на діалог з громадою. Це по-перше. Чого ж він не прийшов з
То його вже, ну,
Ви написали звернення до прокуратури,
25-го і наводить порядок?
звичайно.
нехай прокуратура з'ясовує, з'являвся, не
Сергій, Сергій.
Воно протирічить вашим словам.
з'являвся.
Я ось.
Чого воно протирічить моїм словам?
Ви кажете, що потрібна людина, яка має очолити міліцію, має. То чого її місяць на роботі не було? Ну,
Він не йде на контакт з
Ну це ж не до
це
громадою.
мене питання, панове.
смішно.
Він не йде на контакт з громадськими формуваннями.
Я голова обласної державної адміністрації. Я щодня на роботі і в суботу, і в неділю.
Та якщо він був на роботі, то стоїть ні,
Не було.
Я не
як
На посаді.
стверджую, чи він був, чи він не був.
то не те, не те. Якщо він був на посаді, стоїть питання, чому не контролювалася перестрілка 9 числа в Сарнах?
Так.
Да.
Чому не відкрита кримінальна справа за невиконання своїх службових повноважень?
Ну, Він очолював. Це до його призначення.
Чому?
Це до його призначення.
Ну, це питання до призначення Щирука було. От та перестрілка. Стосовно тої перестрілки, у мене позиція.
Підождіть, яке призначення? Він на роботі вже місяць.
До представлення.
Сергій
Да.
До представлення, але після призначення.
Леонідович, так він уже порушення.
25 числа, а представлення було позавчора.
І його треба звільнити.
До представлення.
Він на
І ще
Людина повинна знати і написати
роботі вже місяць, ви що, смієтесь? Як це так
Щирук, панове, ми...
заяву.
може бути, щоб був призначений хто-небудь? Такого не може бути.
Добре, дякую.
Сергій, ще одне.
Може, злочинця призначити?
От.
В кого є бажання поспілкуватися, підходьте, поспілкуємося.
Ця людина почала свою роботу з того, що вони затримали активістів Євромайдану.
І побили.
І побили їх.
І призначення Щирука це є спроба зірвати вибори.
8 годин ранку хлопці були арештовані на Майдані. Хлопці були арештовані.
Зрозумійте.
І ніхто із міліції не знає. Всі начальники відділів приходили і казали, то не я.
Ярославе, якщо цікавить моя позиція, якщо, наприклад, затримані були і побиті невинні люди, я виступаю за те, щоб ті працівники правоохоронних органів, які здійснювали це затримання, які вчинили заходи силового впливу до тих активістів, вони мають бути не тільки звільнені, а й покарані. Це моя особиста позиція.
Тобто разом з Щируком, разом з начальником, так, який це все.
І той, хто віддавав накази, в тому числі.
Є начальник, який новопризначений.
Якщо такий наказ віддавався керівником управління, значить він так само має за це відповідати.
8 годин ранку, 8